Арабським Еміратам Бог дав, Аллах дав нафту, а Україні Господь Бог дав землю. Так нафта сьогодні є, а завтра її не буде.
Саме такі слова каже кожен українець про свою землю. Але звідки ж тоді з'являються такі тривожні сюжети на ТСН? Давайте розбиратися.
В Україні рівень розораності один з найвищих в Європі – 53%. Наприклад, у сусідній Польщі цей показник становить 36%, у Німеччині – 34%, США – 17%. Такий рівень розораності свідчить про неймовірну родючість українських чорноземів, тому звідси випливає їх проблематика. А отже, хоча деградація ґрунту є природним процесом, за останні десятиліття він значно прискорився на українських землях. Цьому сприяє безліч чинників, зокрема неощадне використання земель агровиробниками. У 2019 році міжнародна група вчених оцінила глобальні втрати від деградації ґрунтів у 8 мільярдів доларів. Саме тому відродження родючості ґрунтів, не лише українських, це не тільки національний виклик, а й глобальна проблема, на яку потрібно реагувати всьому світу. За останні 40 років 30% орних земель у всьому світі втратили продуктивність. Близько 20% сільськогосподарських земель України вже зазнали суттєвої деградації, а решта знаходиться під загрозою. Прогнозується, що до 2050 року обсяги деградованих ґрунтів можуть збільшитись до 95% усіх світових земель. Це може призвести до глобального голоду у всьому світові. Що ж таке деградація? Деградація земель – природне або антропогенне відкалування ландшафту, погіршення виду, складу, корисних властивостей і функцій земель та інших органічно пов'язаних із землею природних компонентів. Незважаючи на те, що деградація – природний процес, використання хімічних добрив та активна засадка спричиняють їх засолення та спотворення. Види деградації ґрунтів: геологічна ерозія, водна ерозія, вітрова ерозія, яружна ерозія. Геологічна ерозія – це природний процес, який відбувається протягом геологічних епох і завдяки цьому сформувався сучасний характер земної поверхні. Головні фактори, що зумовлюють геологічну ерозію і опади – вітер, крутизна схилу, температурні коливання, фізичні властивості порід, часткове підняття земної кори і землетруси. Водна ерозія буває внаслідок змивання і вимивання частин ґрунту опадами, талими та проточними водами. Вона залежить від кількості та і інтенсивності опадів, рельєфу, властивостей ґрунту, рослинного покриву. Небезпека водної ерозії також полягає в замулюванні річок, ставків, водойм, заплавних земель. Якщо не вживати своєчасних заходів, стручаста водна ерозія переростає в яружну з глибиною борозен понад 30 см. Ліквідувати яружну ерозію можна лише залісненням та будівництвом спеціальних гідротехнічних споруд.
Вітрова ерозія поширена там, де немає перешкод сильним вітрам і де відсутній природний рослинний покрив, що захищає поверхневі шари ґрунту, розораного на великих площах. Локальна вітрова ерозія спостерігається і на безструктурних піщаних ґрунтах. Особливо небезпечні піски біля озер та на узбережжях морів, де часто дмуть сильні вітри.
На думку фахівця з розвитку інновацій МХП «Миронівський хлібопродукт» Андрія Кравчука, внесення органічних сумішей добрив – один із способів збільшення врожайності та покращення стану ґрунтів загалом. МХП використовують не тільки класичний курячий послід, а й інші продукти після ферментації та біогазового збродження. Це дозволяє зменшити ерозію ґрунту та покращити його вологопроникність та вологоутримуючу функцію. Оскільки, за даними Держкомстату, з 1990-х років приблизно у 22 рази знизилась кількість внесення органічних добрив, що говорить про те, що українські ґрунти недоотримують органічної складової, яка є основним джерелом гумусу. Також методом вирішення проблеми став альтернативний ультрахімічний метод господарювання – органічне біологічне землеробство, яке повністю виключає застосування отрутохімікатів і неякісних мінеральних добрив. Проте це землеробство вимагає високої культури дотримання всіх термінів та вимог обробітку ґрунту і догляду за рослинами, застосування біологічних методів захисту рослин від шкідників та бур'янів. Воно невіддільне від добре поставленої насінневої справи, наявності високоврожайного і стійкого проти вірусів і грибків гібридного насіння. При органічному біологічному землеробстві на перших порах врожай дещо нижче, на 10-20%, але його продукція ціниться на світовому ринку значно дорожче від вирощеної із застосуванням міндобрив та отрутохімікатів, іноді навіть у 2-3 рази. Органічне землеробство засноване на застосуванні органічних добрив, перш за все гною, торфу, сапропелів. Експерти конференції сходяться у думці, що українським аграріям вже зараз необхідно вжити термінових заходів. Зокрема, рекомендується постійно покривати поля рослинами або пожнивними залишками, створити сівозміну щонайменше з трьох культур і намагатися мінімально порушувати структуру ґрунту.